Сьогодні двадцять восьме грудня. Вивезла на склад гвоздичку свою Оскар, тому що в квартирі їй погано. Цей ящичок в мене більш-менш отак от іще зберігся. А ще один ящичок, в мене дуже багато, не знаю, чи в мене чорна ніжка на неї напала, чи що з нею сталося. Ну, коротше, я її полила, і вона від корінця відгнила. Просто-напросто. Може, й перелила, тому що воно мокрі стаканчики. Можливо, я її перелила, все може бути, але розвиток рослини в гарячих умовах дуже поганий. І для корінчика, особливо для тих, хто зимою, в принципі, витримує температуру низьку, кому не страшно. Так що вивезли на склад. Ще вивезли на склад морозники. Я нарешті їх розпікірувала, розсадила в горщики, тому що думала, що я ще ем, застану землю м'яку, але земля вже промерзла. Тому я пересадила ось кніфофія. Це я пересадила травичку свою, не пам'ятаю, що. Хризантемка жовта відквітла, я її вже привезла. Ну і ось мої чемернички стоять в прохолодніше повітря і чекають весни. А ось так виглядає хризантемка моя двадцять восьмого грудня, яку я неділю назад геть усе позрізала. Вона вже від корінчика почала випускати різні е, пагінчики. Деякі ще сплять, я дуже сподіваюся, що вони сплять. От.